Привіт усім! Я Бенні Серафим, учень 11 класу Коблівського ліцею. Моя історія – це про лідерство, прагнення змінювати світ на краще і любов до рідного ліцею, де я навчаюся з першого класу. Протягом 11 років навчання демонструю стабільно високий рівень навчальних досягнень. У 4 класі був визнаний кращим учнем закладу. У 7 класі я написав дослідницьку роботу про історію рідного села «Історія мого села від Постового, Коблівки, Троїцького до Коблеве». Ця робота увійшла до збірника кращих досліджень 11-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Це була для мене не лише перемога, але й можливість краще зрозуміти історію свого краю та поділитися нею з іншими. З 8 класу я є лідером і прем'єр-міністром учнівського самоврядування. Разом із командою ми реалізували багато важливих проєктів, які зробили навчання та дозвілля цікавішими і комфортнішими. Я займаюся координацією роботи учнівських комітетів, ініціюю соціальні акції, культурні заходи та благодійні ініціативи, щоб наше шкільне життя ставало кращим кожного дня. Окрім цього, я активно допомагаю вчителям в організації та проведенні різних заходів, спрямованих на патріотичне виховання. Серед них хвилини мовчання, уроки національної пам'яті та заходи, які формують у школярів любов до України та шанобливе ставлення до її історії. Ця робота є для мене важливою, адже допомагає створювати атмосферу єдності та підтримки у нашій шкільній спільноті. Серед моїх перемог призові місця на обласних олімпіадах з біології, мовно-літературних конкурсах, а також у спортивних змаганнях з футболу та боротьби вільного стилю. Протягом навчання я здобув призові місця на обласних олімпіадах і престижних конкурсах. Зокрема, посів друге місце з біології, що підтвердило мою любов до природничих наук, і третє місце на мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, де я продемонстрував свої знання з української мови та літератури. Ставити перед собою виклики і досягати поставлених цілей є моїм життєвим кредо. Спорт займає важливе місце у моєму житті. Я активно займаюся вільною боротьбою та футболом, що допомагає мені розвивати силу, витривалість і командний дух. Завдяки наполегливості я неодноразово здобував призові місця, веду здоровий спосіб життя, правильно харчуюсь, уникаю шкідливих звичок і завжди знаходжу баланс між навчанням, спортом і саморозвитком. Для мене спорт – це сила і шлях до вдосконалення.
У березні 2024 року я став учасником всеукраїнської молодіжної програми «Апшифт», яку у Миколаївській області реалізує ГО «Потрібні тут» за підтримки ЮНІСЕФ. Пройшовши навчання буткемп у Миколаєві, я отримав цінний досвід у сфері молодіжної роботи, реалізації проєктів та соціальної активності. Результатом роботи на буткемпі став проєкт «Eco-Education», який був спрямований на підвищення екологічної свідомості молоді громади. Основна проблема полягала в низькому рівні екологічної обізнаності серед молодих людей. Реалізація проєкту включала організацію тренінгів, екологічних майстер-класів та толок, де молодь мала змогу на власному прикладі зрозуміти, що жити екологічно – це круто, модно та сучасно. Тренінги проводили експерти у сфері екології. Загалом до проєкту було залучено понад 200 осіб віком від 14 до 35 років. На реалізацію проєкту ми отримали фінансову допомогу у розмірі 70 тисяч гривень. Оскільки перший проєкт команда виконала відмінно, нам надали дофінансування. Ми вирішили створити проєкт «Інклюзивний простір для занять футболом». Основна мета проєкту – створення доступних умов для занять футболом дітям з інклюзивними потребами. За виділені фінанси ми закупили спеціальний спортивний інвентар, а також лавочки для відпочинку між тренуваннями, щоб забезпечити комфорт і безпеку усім учасникам. Поглиблюючи свою участь у громадському секторі, я дізнався про молодіжні банки ініціатив, мережу організацій, яка є частиною національної мережі розвитку локальної філантропії. У нашій громаді МБІ з'явився завдяки активній ініціативі педагога-організатора та керівника учнівського самоврядування Духань Оксани. МБІ виконує роль посередника між філантропами та молоддю, допомагаючи реалізувати ідеї, спрямовані на розвиток нашої громади. У рамках діяльності команда регулярно проводить опитування, аби визначити актуальні потреби молоді, а також організовує конкурси на найкращі молодіжні проєкти. Автори найперспективніших ідей отримують фінансування для реалізації своїх ініціатив. Ця діяльність не лише сприяє розвитку громади, а й дає можливість молоді проявити свої таланти, ініціативність та лідерські якості.
У жовтні 2024 року я взяв участь у заході «Постапшифт», організованому ГО «Потрібні тут». Цей захід об'єднав апшифтерів з усього південного регіону, які представили власні проєкти та поділилися баченням розвитку ключових напрямків для молоді, а саме розвиток софт-скілів, профорієнтації, освіти, психоемоційної підтримки та створення молодіжних просторів. Я мав честь представляти кластер «Софт-скіли». Разом із командою ми за лічені години опрацювали результати попередньо проведеного опитування та представили своє бачення розвитку м'яких навичок серед молоді. Наша презентація була показана представникам обласних рад і викликала жвавий інтерес. Завдяки нашій роботі всі зрозуміли, що апшифт – це потужно. За свою активну громадську позицію та вагомий внесок у розвиток нашої громади я отримав подяку від сільського голови. Особливо приємним визнанням нашої роботи стала нагорода для команди – поїздка до Одеських катакомб. Ця нагорода була відзнакою за те, що ми змогли залучити грантові кошти до нашої громади та реалізувати проєкти, які мали значний вплив на життя місцевої молоді та покращення умов у громаді. Це стало не лише визнанням нашої діяльності, а й надихнуло мене продовжувати працювати над новими ініціативами, що допомагають змінювати наше середовище на краще. Я впевнений, що лідерство – це про вміння надихати та діяти. Моя мета – показати, що кожен із нас може змінювати світ навколо. Бенні Серафим, лідер року. Жити – значить діяти.